Звернутися за допомогою фахівців онлайн, не виходячи з дому. У Чернігові запрацював чат-бот, що спрямований на підтримку ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин та родин загиблих або безвісти зниклих бійців та бійчинь. Його створили за ініціативи «Простору можливостей» та коаліції ветеранських просторів. Відтак на своєрідній платформі для віртуального спілкування можна залишити запит на психологічну підтримку, юридичну консультацію або ж послуги соціального супроводу. Для цього там також заздалегідь налаштований помічник.
Інколи людина не може навіть сформулювати той запрос, що її хвилює. В чат-боті вже більш-менш воно там бачиш, що там тебе. Юридична допомога, за якими питаннями, наприклад. Соціальна якась допомога, теж можна щось обрати для себе. Людині простіше, тому що дехто не бажає взагалі спілкуватися деякий час, коли повертається з війни, взагалі з суспільством. І наша задача їх повернути в це суспільство. І чат-бот – це така як перша ступень, дотик перший до повернення в це життя.
Працюватимуть із людьми кваліфіковані фахівці, що пліч-опліч із ветеранами з 2014 року. Скористатися чат-ботом, а відповідно й послугами психолога, юриста та соціального працівника можна з будь-якої точки регіону. Туди за потреби виїжджатимуть спеціальні мобільні бригади.
І вже надали 5 автомобілів для інших ветеранських просторів. І наразі вже скоро вже нададуть і нам. Тобто на початку квітня десь ми вже отримаємо новий автомобіль, також паливо на всі ці виїзди.
Будуть виїжджати до сел, до віддалених громад, виїжджати по запросу до конкретної людини, яка, наприклад, не може вийти з хати. Таке теж буває, люди на самоті, але питання залишаються, їх треба вирішувати.
Подібну ініціативу у громадах «Серцевір» реалізовував наприкінці минулого року разом з українською освітньою платформою. Кажуть, вже отримали численні позитивні відгуки від ветеранів та їхніх родин.
Виїзди були по 5 громадах, там, де ми отримали вже фідбек і зрозуміли, що потрібно для того, щоб люди розуміли, як зустрічати ветерана, як спілкуватися з ним, які проблеми, з якими стикається саме ветеран, саме її сім'я ветерана, родина, так? І взагалі ми зрозуміли, що спілкування потрібно вести не тільки з сім'єю, але це першочергово, але й всім оточенням, яке є після того, як повертається людина вже додому.
Додамо, що в Чернігові продовжують облаштовувати комунальне підприємство «Ветеранський простір» спільно з громадською організацією «Серцевір» на базі колишньої жіночої консультації на Пирогова, що значно розширить можливості підтримки військових. Зі слів Вікторії Калмикової, там триває ремонт. І попередньо запустити роботу простору планують на початку вересня.